Вам, Андрій, я нічого не хочу розказати.
Не хочете розказати нічого?
Не тюрма, не сума не поміряє.
Да? Ну розкажіть, будь ласка, що це от власне за пост, який ви створили, коли от...
Що ви дурбило? Давайте, давайте дивіться, дивитися пост спочатку.
М? От скажіть, будь ласка, що це за пост?
Ну, читайте його.
Ну, так ви його не пам'ятаєте? Ви мені щойно говорили, що, що ви перепостили, а насправді видно, що це ви.
Читайте, кажу. Давайте читайте. Читайте, кажу.
Ну, ну, так яке ви відношення маєте до цього, до автомайдану?
Ну ви ж знімаєте, читайте на камеру.
Відколи ви маєте від...
Блін, Дзиндзя, я тобі кажу, прочитай пост, щоб не мороч, не, не мороч мені голови. Давай читай, блін, нехай хлопці теж послухають.
Так от, читайте.
Так, а що я буду читати, я знаю.
Не бу... Знаєте його?
А ти ж до мене претензії, претензії якісь виставляєш.
Яке ви відношення маєте до автомайдану? Я задав просте запитання, яке ви маєте відношення до автомайдану?
Ти що, мент, блін, задавати мені, мені питання, блін?
Слухайте, тоді...
Скажи, прочитай пост, нехай всі послухають, що там написано. Про що ми балакаємо?
Слухайте, хто вас уповноважив взагалі робити такий пост?
Я потім все розкажу, давайте прочитаємо пост, а потім будемо балакати.
Я чай запишу. Да, ты еще работаешь?
Виганяйте його. Нет.
Окей.
Мама. Ну, подвинься.
Русь, ну, в общем, если что, я там готов отвечать на вопросы, да. Скажешь, что была моя инициатива.
Не, ну это точно не моя инициатива была. Иди отдыхай лучше. Лекарство взял?
Я задаю запитання. Яке відношення має? Він це от говорить просто про якісь там складові, різні складові. Ну, просте запитання. Це, власне, в той момент, коли я тут, тут знаходився.
Це перший день, коли офіс відкрився, вперше за вечір, коли тут відкрився офіс автомайдану.
А ви не знаєте про автомайдан, да?
Я по автомайдану.
Автомайдан два місяці, да? Півтора місяця. І ви створюєте автомайдан.
Це ще створено.
Ви, ви, кого, ви, ви, ви кого робите в коня?
Це ще створено. Ти, ти ще де знаходишся?
Скажіть, будь ласка.
Ти ще, ти ще де знаходишся? Ти мені, блін, літературними штучками не шпіголяй, будь ласка. Я втомився, блін, а ти відпочивав.
М? Втомились? Ну скажіть, будь ласка, вас сьогодні вигнали, чого ви сюди прийшли?
Тоже, мабуть, втомився. То давай паритетно, паритетно балакати, блін. Не треба на, нахряпи, нахрапі робити.
Вас вигнали, скажіть, чого ви сюди прийшли?
Без... Що зробили?
Робити якісь провокації чи що?
Мене а, привели, позвали хлопці.
Якщо вас звідси вигнали, то чого ви знову прийшли?
А, будь ласка, хто мене приводив, хто мене запрошував? Скажіть, що ви мене сюди запросили?
Треба, щоб точки над «і» стояли, Андрюха. А не тільки,
Наскільки я знаю, у вас навіть автомобіля немає.
а не тільки свої емоції. Я член екіпажу.
Член чого? Член чого?
Я що, не, не ясно вирив- не виразився чи що? Я вже на перший, е, на першу ніч де- дежурю.
Я, я просто знаю, чий ви, так ви говорите, член. Сюди вас ніхто не запрошував, вийдіть, будь ласка.
Є в Конституції, там є такі слова про гідність та про права людини.
Ви вийдіть, будь ласка, цього чоловіка, цю людину.
А, будь ласка, давайте вияснимо, чому, чому мене сюди запросили. Я ж не сам сюди прийшов.
Вийдіть, будь ласка. Навіщо нам скандал?
У мене зміна кончилась, кончилась. А, Ми а, працювали, ми робили.
Вам задали запитання, ви на них не відповіли.
Я, я зустрів старого знайомого, поздоровався з ним. Він, він мені закачує істерику. Давайте вияснимо просто хвилинку, чому, чому мене зараз сюди привели.
Так, ми не будемо нічого не виясняти, ви просто встанете і вийдете.
Та без проблем, я можу і завтра не явитись на автомайдан, так? Це буде гарно.
Звичайно, ви нам не потрібні, ви, ви там не будете.
Вам кому? Це офіс автомайдану Дзиндзя.
Да, офісу автомайдану. Думайте, як хочете.
Ви є офіс автомайдану Дзиндзя? Ви багато пропустили на Майдані.
Да, да. Благодаря таким, как ты.
Ну, от тут, тут даже Міша знає. Міша, можеш розказати про нього, хто він такий є? Розкажи, будь ласка.
Да ну как, ну, ну на всех застройках его фигурирует, на, на незаконных. М. Ну, что, ну как же рассказывать, ну что понимаешь. А?
Тюрьма, говорю, не исправилась, ума не исправила, потому что дуралей был конкретно.
Я дуралей.
Конечно.
Дуралей это ты, если ты делал такой пост.
Ребята, ладно. Я
Человеку кто-то заплатил.
И вроде
Иди, Валера. Валера, не зли, пожалуйста.
того я там стоял под забором, не сажал.
Не зли. Под забором ты сейчас стоишь.
Я уже стоял.
Я Андрюх, ну подожди, давай чуть.
Щодо включення.